Вітаю усіх слухачів радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем. В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Це проєкт «Інсайт». І сьогодні ми поговоримо про е, одного з наших вінницьких ювілярів. Це вінницький тролейбус. Йому виповнюється шістдесят років. І про шістдесятиріччя вінницького тролейбусу будемо говорити із гідом Олегом Матюховим. Вітаю вас, пане Олеже.
Доброго дня.
Е, дякую, що прийшли. І давайте ми, давайте, давайте почнемо з історії. Так? Почнемо з історії. шістдесят років. Що, як зароджувався взагалі тролейбусний рух у Вінниці? З чого все починалося?
Угу.
Трамвай у нас уже був, нагадаємо так.
Да, трамвай вже був, були вже перші такі регулярні рейси, автобусні маршрути, але е, місто досить бурхливо розвивалося, будувалися нові промислові об'єкти, промислові райони, які потрібно було зв'язати якось з центром міста, навіть з тими ж самими присадками на трамваї. Ну, спаль, ну, спальний, да, також спальні райони.
Спальні райони з'являлися. Угу.
І, власне, ідея побудувати тролейбус вже була наприкінці п'ятдесятих років. Власне, чому, чому саме тролейбус, чому не трамвай? Да?
Угу, угу.
На той час вважалося, що тролейбус – це щось таке прогресивне, суперове і більш швидкісне, ніж трамвай, тому що трамвай на той час – це були такі старі, старі, досить повільні машинки.
Угу.
Вот. І ідея ця вітала-вітала, але дозволу на цю ідею центральна влада республіканська не давала, і, відповідно, в шістдесят третьому році фактично таким, знаєте, напівкримінальним способом в Вінниці побудували тролейбус. Це була домовленість з будівельно-монтажним управлінням за рахунок міста, за рахунок якихось не... нецільових коштів використання, там замість освітлення вулиці проклали тролейбусну лінію.
Ага.
І таким чином у Вінниці з'являється буквально кількакілометрова лінія від Жовтневої площі, сьогодні це площа Героїв Чорнобиля, до Рибзбуту. Це тоді називалася вулиця Карла Маркса, сьогодні це Максима Шимка, шість тролейбусних зупинок і кілька машин, які привезли сюди у Вінницю, теж несанкціоновано, умовно кажучи, придбали їх списаними з міста Кишинів і міста Одеса, відремонтували їх тут на базі трамвайного депо, і таким чином в грудні шістдесят третього року відбулася технічна, технічний запуск.
Так.
От, а через два місяці, вже, так як вже лінія існувала і вже, ну, якби треба з нею щось робити, да, або приймати, або демонтувати, як це кажуть, то вже там приїхала комісія і визнали, написали акт, що дійсно лінія побудована за всіма технічними нормами і, власне, є можливість експлуатації як пасажирської.
Угу.
І вісімнадцятого лютого шістдесят четвертого року Вінниця стартує перші пасажирські вже перевезення тролейбусом.
Як пасажири сприйняли новий вид транспорту?
Ну, <laughs> я, я не знаю, ну, напевно, це була, е, все ж таки, я думаю, що це не, не така непересічна подія.
Ну,
Насправді революційна, да, з'являється новий вид транспорту у Вінниці, такі тролейбуси, які там, можливо, їздили вже в Києві, в Одесі, люди користувалися, а у Вінниці це вперше.
революційне таке. Угу.
Я думаю, що це була крута подія. Насправді є, про це писали газети місцеві. Є, в принципі, ми використа-, знаємо кілька фотосвітлин з газет, на яких зображені перші тролейбуси, коли вони запускалися.
Що то були за тролейбуси? Ну, вони були вживані, вони були з Кишинів, з Кишинева, з Одеси, так, відремонтовані, але вживані тролейбуси, тобто вони все одно були, ну, достатньо старенькі.
Да.
Так швидко парк тоді не оновлювався, так, навіть в таких е, містах, як Кишинів та Одеса. І хто виробник був цих тролейбусів?
Ну, це були е, ще ну, такі радянські тролейбуси, перші зразки, це був Я Т Б тролейбуси. Два, дві машини, з, як, з двох одну зібрали, умовно кажучи, коли привезли сюди. Це було, от, за, за спогадами, досить плачевна, е, плачевний стан цих, цих машин було.
Угу.
І тролейбуси М Т Б, які з Кишиньова, вони більш-менш були е, придатні до експлуатації, там провели їхній технічний, скажімо так, регламент, і, власне, машини змогли ще експлуатуватися кілька років у Вінниці. Але в шістдесят четвертому році, так як в нас вже техні... ну, власне, лінія була прийнята офіційно, то республіканська влада починає вже планове постачання нових тролейбусів Київ чотири для виробництва Київ. З Києва.
Угу. Київ, Київ, київський. Е, на зовнішній вигляд вони відрізнялись від сучасних тролейбусів? Наскільки вони відрізнялися? Це було дводверні, так?
Ну, ну це маленькі, двохдверні, досить, ну, ну, вони на той час, звісно, вони від сучасних відрізняються за стилем, за зовнішнім виглядом, за внутрішнім, відповідно.
Маленькі. Угу. Як потім розвивалась мережа тролейбусного руху?
Мережа у нас розвивалася, ну, по-перше, всі знають, якщо всі знають перший маршрут тролейбусу. Знаєте, який він?
Ні.
Ге Пе Зе і на Тяжилів.
Так.
Тобто ця перша лінія, вона поступово розтягувалася, вулиця Київська, йшло, вона розтягувалася поступово.
А, оця лінія перша, вона розтягнулася аж до Г П З. Угу.
Це от шматочок цієї першої лінії, він просто розтягнувся тепер від е, Вінниця авто, там от нова зупинка, Вінниччина авто, да, і на, е, ну, власне, той колишній завод Ге Пе Зе.
Угу. Так, так, так. Вінниччина авто. Угу.
Це саме один з найдовших тролейбусних маршрутів сьогодні, ну і найстаріший. А потім...
Він не йшов через центральний залізничний, через залізничний вокзал?
Ні, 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 ні. Це була така от...
Угу.
Він, в нього була така пересадкова станція на площі Героїв Чорнобиля, тодішній Жовтневій, де можна було пересісти вже на трамвай, їхати по місту.
Угу. Угу.
Але, знову ж таки, пересадки це незручно, тому е, через кілька років запускається тролейбус вже до ринку «Урожай» через Київський міст.
Угу.
Да, згадуємо, да, як це. І вже з часом, коли розбудовується мікрорайон Вишенька, вже на початку сімдесятих років туди теж затягується тролейбус аж до проспекту Юності, сьогодні сучасної, потім вже далі там.
Угу.
Ну і поступово, поступово, поступово далі мережа розвивається. Вона досить активніше розвивалася, наприклад, ніж трамвай. На жаль.
Угу.
Ну, але, власне, маємо такий от
Ну, за моєї пам'яті, за моєї пам'яті, ще я пам'ятаю, коли е, новий е, маршрут тролейбусний запускався, це дев'яності роки е, на Свердлова.
Свердловський масив забезпечували, да, це е, та епоха, коли взагалі громадський транспорт, електричний громадський транспорт, він, на жаль, був в певному в Україні в занепаді, і навіть, на жаль, і зменшувалася кількість рухомого складу, і кількість маршрутів, все переходили, пересаджувалися чомусь на маршрутні таксі.
Так, Свердловський масив. Угу. Угу.
А у Вінниці, слава Богу, тоді змогли кілька маршрутів запустити, зокрема, той же самий сьомий маршрут тролейбусу з вокзалу на Тяжилів. Тяжилів продовжили до Лугової, теж дев'яності роки, це теж Свердловський масив, сучас, ну, тодішній.
Угу, угу. Угу.
Власне, це все е, здобутки тої епохи.
Ми говорили з вами перед ефіром про наш е, сусідній обласний центр, ну, сусідній умовно, так, е, про Житомир, що там е, одна трамвайна лінія, у нас їх, у нас шість маршрутів, так, трамвайних, але у них більше розгалужена система е, е, порівняно з трамвайною системою, з трамвайним транспортом, у них більш розгалужена тролейбусний, тролейбусна система руху.
Угу. Так. Так.
Ем, От в сучасних умовах, так, збільшення кількості автотранспорту, так, більш такої завантаженості доріг, тролейбусний рух має перспективу, чи все-таки е, світ переходить більше до трамваю?
Поставили мене трошки <laughs> таким питанням. Дивіться, насправді великий громадський транспорт, він в будь-якому разі має перспективу. Якщо це не маленькі маршрутні таксі, які, можливо, десь мають право на життя, але на якихось таких підвізних маршрутах, то навіть і тролейбуси, і автобуси, і трамваї, вони мають право на життя, але, власне, і перспективу в плані того, що все буде залежати від того, як, яка вулиця, яка ширина вулиці, яка кількість пасажироперевезень, пасажиропоток.
Угу.
І, власне, тролейбус, він теж може, ну, власне, розвиватися, на, тим паче, що сьогодні тролейбуси є з новою такою функцією, вони мають автономний хід і можуть трошки далі повести кудись вже, да.
Це взагалі ж, це супер ідея, це
І в Вінниці це практикується, кілька маршрутів мають е, такі, так, таку, таке розгалуження на приміські вже населені пункти, які, і, власне, це великий плюс.
угу.
А трамвай, він, е, центр міста може витримувати і великий пасажиропоток, він може бути великими трамваї, довшими, і це теж зручно вже для пасажирів.
Довше.
І швидше, тому що якщо трамвай побудований на окремій лінії, як у нас у Вінниці, це більшість ліній, вони окремі, і, в принципі, це дає можливість час пік досить швидко пересуватися.
Угу. Так, Е, вісімнадцятого лютого цього року ем, буде екскурсія, так, яка присвячена шістдесятиріччю.
Ага. Так, у нас, у нас, да, у нас заплановані кілька екскурсійних заходів.
Давайте перейдемо.
Вони у нас і сімнадцятого, і вісімнадцятого, але вісімнадцяте я більше, чому, чому я кажу більше, на вісімнадцяте раджу, тому що це саме екскурсія буде для вінничан, містян, хто встигне зареєструватися.
Угу.
У нас на дванадцяту годину виїзд від центрального автовокзалу, ми їдемо історичним маршрутом номер один. І, власне, потім ще тролейбус буде, до речі, як хто не встигне зареєструватися, на ньому можна буде проїхатися після екскурсії. Він кілька рейсів зробить по маршрутах Вінниці, по різних маршрутах.
По різних маршрутах.
Там ми викладемо обов'язково на нашій сторінці музей Вінницького трамваю.
Я можна, можна, я скажу, я зачитаю ці маршрути, так, їх п'ять.
Викласти, да, давайте.
п'ять має бути, так? Тобто це по маршруту Вінничнафто, по маршруту номер два на водоканал, від кінцевої водоканалу по маршруту номер вісім на Вишеньку, від кінцевої Вишеньки тролейбус прямуватиме до Калічанської площі, і від Калічанської площі до Аграрного університету, і від Аграрного університету тролейбус їхатиме в депо.
Угу.
Це вже буде о п'ятнадцятій годині.
Да, так, це, це буде в нас, е, ми будемо обов'язково щось розповідати пасажирам, які просто випадково можуть зайти, навіть не знаючи про те, що вони опинилися на екскурсійному такому заході.
В кожному тролейбусі буде гід.
Е, в цьому тролейбусі, да, буде обов'язково будемо щось розповідати, але, власне, сімнадцятого числа в нас буде теж цікава подія.
В цьому, в цьому тролейбусі.
З всієї України приїдуть поціновувачі, фанати, можна так сказати, громадського транспорту, які в кожному своєму місті має якесь активне положення. І, власне, у нас така буде зустріч, де ми зможемо поспілкуватися. Вони приїдуть, як то, як то значить, відзначити шістдесят років Вінницькому тролейбусу, і це насправді теж такий вже всеукраїнський масштаб.
А вісімнадцятого суто екскурсійні тури, так?
Це суто екскурсійний тур, там.
Угу. Е, що може отримати екскурсант, коли прийде до вас на, на екскурсійний тур? Я маю на увазі не лише поїздку, а ще, можливо, якісь сувеніри. Чи...
У нас буде сувенір, у нас буде магніт, власне, ювілейний магнітик, який можна буде отримати безкоштовно. У нас буде роздаточний матеріал, там брошурки, на яких також буде інформація про історію вінницького тролейбусу, можна взяти додому, ще більше так ознайомитися, скажімо.
А які тролейбуси будуть здійснювати цей маршрут? Е, тобто ті старі чи вже сучасні?
У нас буде один тролейбус. У нас у, на базі трам-, тролейбусного депо ми кілька років тому назад відновили історичний тролейбус ЗІУ п'ять.
Угу.
І саме на ньому ми будемо, власне, кататися два дні.
Е, сімнадцятого для фанатів і вісімнадцятого для вінничан, які забажають прийти до нас у гості.
Ще можливо реєструвати, ще є місця.
Так, сьогодні вже запущена форма реєстрації, у нас там порядка сорока місць, мені здається, що там щось порядка п'ятнадцяти вже зайнято, але, власне, місця ще є.
Угу.
Так що, хто не, хто хоче, можна ще встигнути.
Це така унікальна нагода. Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про шістдесят років вінницькому тролейбусному руху, і у нас в студії гід Олег Матюхов, який багато, багато що знає про тролейбусний рух. Ви можете розказати якісь такі нестандартні історії, хоча б одну нестандартну історію, яка пов'язана із тролейбусним рухом Вінниці? Ну, що ж ви, що ж ви будете розповідати таке супер унікальне?
Ну, дивіться, насправді нестандартна вже поява тролейбусу в нашому місті, це вже нестандартна ситуація, нас, от, настільки нестан-, ну, смілива для того часу, в шістдесят третьому році, хоча вже і не є певна така, як то кажуть, вже не той тоталітарний, да, був режим, коли там були, да, такі моменти не дуже приємні.
Сміливо, так.
Але, власне, все одно це піти на, скажімо так, супротив до влади і будувати на свій фактично страх таку, ну, такий проєкт.
Угу.
От. Це один з таких варіантів. А розповідати тут, знаєте, як само розвиток історії і розвиток самої мережі, це обов'язково, знаєте, буде і про якісь локації, де було перше тролейбусне депо, де були якісь зміни маршрутів. Це саме ця наша тематика, і ми про неї будемо розповідати.
А де було перше тролейбусне депо?
Перше тролейбусне депо було на відстані першої оцеї гілочки.
Угу.
Воно знаходилося на куту вулиці колишньої Некрасова, зараз Героїв Нацгвардії, здається вона, і кут Брацлавської, колишньої Островської. Зараз там будівельний магазин, власне, там вже багато що перебудовано, але, власне, місце ще таке читаєме, що це тролейбусне депо, можна, ну, подивитися і побачити це.
Ага. Зрозуміти, що там воно могло бути.
Да.
А, знаєте, колись ми в школі а, один одному ставили таке питання. От що тобі більше подобається, тролейбус чи трамвай? І в нас чітко йшли, <laughs> чітко розділялись думки, так? Хтось більше... Я, наприклад, от чесно зізнаюся, я більше любив трамвай. Він мені був якийсь трішки, трішки гармонічніший, ну, можливо, і плавність руху і так далі, так? Як от ви вивчали думку вінничан щодо цього?
Знаєте, я, ми постійно на наших екскурсіях, особливо це, знаєте, хто, хто Не, хто скаже завжди правду? От хто? Це діти.
Я кажу правду.
Ні, ну діти, діти, більше діти, дитячі, коли дитячі групи, ми завжди запитуємо, е, яким транспортом вам от більше всього подобається.
<laughs> А діти, діти, так, так, так. Подобається.
Все ж таки, я, ви правильно сказали, трамвай в нас все одно фаворит в вподобаннях маленьких вінничан, але потім йде тролейбус, обов'язково автобус, хоч він у нас і комфортний, і сучасний, і новий, але дітям чомусь подобаються трамваї і тролейбуси. Ну, напевно, такому вони незвичні, вони електричні, вони цікаві.
Ні, ну, да, дійсно. А Олег Матюхов, гід у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Інсайт». Ми говоримо про шістдесят років вінницькому тролейбусному руху. Я хочу всіх запросити також на цю екскурсію захопливу, яка відбудеться вісімнадцятого лютого. Нагадайте, будь ласка, о котрій годині вона розпочинається і де можна зареєструватися.
Вона о дванадцятій годині починається від центрального автовокзалу. Реєстрація у нас доступна на фейсбук-сторінці Музей Вінницького трамваю. Власне, будь ласка, реєструйтеся, і ми з задоволенням всіх будемо, хочемо бачити на борту нашого ретро-тролейбусу.
Пане Олеже, а чи були ви на таких заходах, от ювілеях транспорту в інших містах нашої країни?
Звісно, так. У нас один з останніх таких крайніх поїздок, це було місто Рівне. Там відбулася поїздка на відновленому першому рівненському тролейбусі вулицями міста, і це було теж з нагоди їхнього ювілею, дню народження рівненського тролейбусу, теж було проводено, він молодший набагато.
У них молодший.
І, власне, теж приїхали туди і люди зі всієї, ну, фанати зі всієї України, і було багато місцевих мешканців, які теж забажали побачити і проїхатися цим тролейбусом. І, власне, взагалі, це така традиція досить вже давня, не тільки в Україні, в багатьох країнах Європи такі заходи проводяться. Так що це, це не нова, але ми стараємося якось от виділитися, стараємося якісь такі родзинки додати в наших екскурсіях, і навіть і для пасажирів наших, які будуть на вихідних з нами кататися, обов'язково щось буде, якісь сюрпризи.
Ну, те, що наша вінницька транспортна мережа, вона дійсно дуже зручна, тому що я завжди, коли приїжджаю в інший обласний центр, я цікавлюсь, як, як, що тут є взагалі, є тут трамваї чи нема? Це в мене перше питання, чи є трамваї, нема трамваї. Ага, нема трамваїв, значить тролейбуси. І дивлюсь, як, за якими маршрутами вони їздять, і наскільки він розгалужений. Я пам'ятаю Рівне, я в чотирнадцятому році був в Рівному, і я вперше побачив, певно, в житті, вживу, тролейбус, здається, він «Шкода» називався, так?
Так, Шкода, Шкода дев'ять Т Р.
Такий е, з двома дверима.
От саме про нього ми і говорили, да, Маленький, двохдверний, але дуже, ну, колоритний такий.
Колоритний, так, так.
І, власне, сьогодні в Україні їх збереглося в ходовому стані. Це в Чернівці зараз теж відновили такий тролейбус, і Рівне, які їздять на екскурсійні поїздки.
Який на маршруті? А, екскурсійні поїздки.
Вже маршрутами вони не, на жаль, їм вже такий вік, що не потягнуть там по півсторіччя машинам.
А чи виробляє зараз Україна тролейбуси?
Тролейбуси в нас є кілька виробників, які сьогодні будують нові тролейбусні машини. Власне, це і може бути і зборка з використанням, як от ми, ми наприклад, самі власними силами будуємо, да, тролейбус на базі тролейбусного депо, беручи кузов такої базової комплектації.
Так.
Є заводи, які у нас Богдан є, ЛАЗ, власне, які Електрон сьогодні називаються, які також займаються виробництвом тролейбусів.
Ну, сучасний тролейбус, звісно, дуже відрізняється від того, від того першого, який шістдесят років тому був в Вінниці. Я Т Б, так, здається?
Я Т Б, М Т і М Т Б.
Я Т Б. І М Т Б, так.
Да.
Якщо ви хочете дізнатись більше про вінницький тролейбусний рух, будь ласка, приходьте на екскурсію вісімнадцятого лютого біля центрального автовокзалу, так?
Да. Але попередня реєстрація обов'язково, тому що тролейбус не гумовий, як то кажуть.
Попередньо реєструйтесь. Все правильно, реєстрація, реєстрація вже відкрита.
<laughs>
І про вінницький тролейбусний рух нам розповів сьогодні вінницький гід Олег Матюхов. Дякую вам, дякую, що прийшли. Проект «Інсайт» завершується наразі. На все добре, зустрінемось завтра.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.